Доброго ранку вам, малята, мої любі хлопчики і дівчата. Запрошую вас на інтегроване заняття з ознайомлення з природою та розвитком мовлення. Послухайте уважно, яка сьогодні до нас завітала гостя.
Привітанням журавля я пробуджую поля, напуваю я струмки та заквітчую гаї. Кожен з вас мене впізна. Здогадались, я? Так, весна.
Діти, сьогодні до нас заняття, до нас завітала весна. А з весною природа починає пробуджуватися від зимового сну. На зміну білому пухнастому снігу земля вкривається молодою зеленою травичкою. На деревах та кущах починають з'являтися бруньки і розквітають перші квіти. Природа оживає. Діти, а про кого мова йде в цій загадці? Здогадайтеся. Три брати йдуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде, тане сніг, другий пройде, всюди квіт, третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні ці брати, не зустрічався з ними ти. Про кого, дітки, йде мова? Так, це весняні брати місяці – березень, квітень і травень. Березень місяць, дітки, це перший місяць весни. Отримав таку назву через те, що саме в цьому місяці починаються розпускатися березки та починає бігти березовий сік. Раніше його називали крапельник, калюжник, протальник, бо швидко танув сніг та з'являлися перші проталини. Наступним був місяць квітень. Саме в цей час природа прокидалась від сну. Починалася пора цвітіння рослин. Все розквітає. У народі цей місяць мав назву Лукавець, Світень. І останній місяць весни – це травень. З давніх давен зберіглася ця назва місяця. Своє ім'я отримав від того, що в його пору буйно ростуть трави. Діти, а весна починається після якої пори року? Так, після зими. Молодці! Давайте за допомогою опорних малюнків складемо розповідь про весну. Весна прийшла в міста та села. Часто йде дощ. Навесні вдень тепло, сніг тане, біжать струмки. Навесні день стає довшим, а ніч якою? Коротшою. Молодці. Навесні на деревах розпускаються листячко. Навесні в лісі виростають проліски.
Навесні птахи повертаються з теплих країв. Першими прилітають хто? Так, граки. Навесні дітки пускають човники в калюжах. Діти, пропоную вам пограти в гру «Весна яка?». За допомогою мнемокартинок розкажемо, яка ж весна? Весна яка? Так, зелена. Весна яка? Квітуча. Весна яка? Сонячна. Весна яка? Співуча. Весна яка? Дощова. Молодці, діти! До нових зустрічей!